Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати своє замовлення з сайту Eva. Я замовляла, це, здається, була чи Чорна п'я-, Чорна п'ятниця, мабуть. Мені потрібно було зробити подарунок одній людині, одній дівчині, і тому я замовила. Не все я вам зможу відкрити, але показати зможу. Замовила ось такий набір б'юті-блендерів. Непогано виглядають, я їх тестувала, вони, в принципі, також непогані. Була, здається, на них знижка, плюс я користувалась кешбек-сервісом Letyshops, залишу вам посилання в описі під відео. Тому вийшло бюджетно, ну, достатньо бюджетно, якщо навіть собі замовляти. Звісно, вони коштують так дорожче, але, в принципі, вони, ну, дуже непогані, мені подобаються. І тут я ще замовила собі чотири, чотири пензля від Topface. В минулих відео я вам вже показувала ті, які в мене є, я ними користувалась, вони мені дуже сподобались, тому на подарунок, звісно, що я замовила також. Перший пензель ось такий, ви щоб просто розуміли розміри. Все приходить запаковано. Це в нас е, пензель для контурінгу. І я вам скажу, що ну, він трошечки маленький, я думаю, буде, але, в принципі, непогано. Я люблю трішечки більше, щоб він був за розміром для контурингу, але, в принципі, також нічого. Також в мене є якась конічна, конічний пензель для пудри. Немає тут перекладу, перекладаю вам, як є. Ось такий він. Дійсно, він конічний, і ним, я думаю, наносити пудру буде дуже зручно, особливо в, в ділянці під очами. А наступні пензлі, такі в мене є, це F двадцять, і він, бачите, ось такий, ну, в мене є огляд на них, ось такий він невеличкий, ним дуже класно також е, наносити тональну основу в зону навколо носа, от якихось таких невеличких ділянках, і консилер непогано ним наносити на обличчя. І також ще один в мене пензель для тональних основ, це номер шість, і зараз це е, найбільш часто використовувана мною річ у макіяжі. Я наношу ним тональні засоби, консилер, мені дуже подобається. Я роблю контуринг, також розтушовку контурінгу ним, цим моїм олівцем. Я вам показувала також в минулих відео від Topface олівець для контурингу. Дуже класно все працює, тому можу вам сміливо радити. Придивіться, якщо ще там дійсні ці знижки на пензлі, а вони були ще поки, ну, <laughs> я не знаю, коли вийде це відео, як в мене буде час його завантажити, але Додайте собі в улюблені товари і слідкуйте, вони дуже класні пензлі і коштують дуже недорого. Ось таке невеличке замовлення з Eva. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе. На сьогодні це все. Всім па-па!